Вітаю, шановні друзі! З вісімнадцятого травня починає діяти електронний кабінет призовника в вигляді мобільного застосунку «Резерв Плюс». Що про це потрібно пам'ятати? Давайте з вами розглянемо. По-перше, як буде виглядати застосунок? Міністерство оборони вже показало відповідний відеоролик, як це все буде виглядати. Давайте подивимось його. Як на мене, дуже схоже на Дію. Чогось нового я там не побачив. Придбати даний застосунок можна через Apple Store або Google Play Market. Авторизація в даному застосунку відбувається за допомогою Приват двадцять чотири або, відповідно, Дія Підпис. Ну, як я й казав раніше, два е, варіанти для авторизації користувача. Реєстрація в електронному кабінеті, вона являється добровільною, потрібно пам'ятати. Але що буде відбуватися потім, я зараз скажу. Давайте подивимось, для кого він буде цікавий. По-перше, для тих осіб, які не хочуть йти в Т Ц К, і вони можуть це зробити онлайн, обновити, або не мають можливості, наприклад, прийти в Т Ц К, наприклад, люди за кордоном. Вони можуть оновити це все, завантаживши даний застосунок собі на телефон «Резерв Плюс» і оновити. Яка буде вказуватись там інформація? Будуть зазначатися там місце проживання, ваша електронна адреса, мобільний телефон. І в подальшому там буде доступна також інформація про ваші штрафи, про е, виклики і іншу інформацію. Да, ви спитаєте, чи будуть вручатися повістки. Дивіться, законом е, прямо це не передбачено. Ніде в законі не написано, що в електронному кабінеті е, можуть вручатись повістки. Да? Але ж е, у нас е, як відбувається? Якщо прямо не заборонено, да, то його можна робити. Хоча повинно бути навпаки, як написано в Конституції. Державний орган діє тільки в чітко передбачених правилах. Це Конституція. Ну, у нас же ж все по-іншому. От. Тому, як сказав е, нещодавно народний депутат Федір Веніславський, повістки в електронному кабінеті все-таки можуть вручати. Ну, нібито для простоти е, того, щоб розвантажити Т Ц К. Направлення на В Л К, чи будуть вручатися, також дуже цікавий факт. Як сьогодні повідомило Міноборони, анонсуючи даний мобільний застосунок «Резерв Плюс», що при оновленні даних В- Відразу не буде вручатися направлення на В Л К, але воно може бути направлено пізніше. Тобто, виходячи з е, цієї заяви Міноборони, ми констатуємо, що все-таки е, і повістки, і направлення на В Л К вони можуть приходити в електронний кабінет. Але реєстрація в ньому добровільна. Ну, от так якось виходить це все. От, е, тепер, е, чи дає реєстрація в електронному кабінеті, от, в мобільному застосунку Резерв Плюс, е, уникнення проблем з Т Ц К? Е, не дає, тому що е, Резерв Плюс не являється замінником е, військово-облікового документу. Тобто, да, ви дані свої обновили, все класно, але е, в Україні вас можуть запитати на кордоні, поліція, взагалі по території України, коли ви рухаєтесь, вас можуть зупинити і запитати, де ваш військово-обліковий документ. І е, посилання на один цей е, Резерв Плюс цього буде недостатньо, тому що це просто програма, яка допомагає оновити дані, а за військово-обліковим квитком вам все одно прийдеться йти в Т Ц К. І, е, як кажуть розробники Резерв Плюс, е, все одно можуть виникати деякі запитання, деякі технічні моменти вони можуть вирішувати там в е, онлайн режимі в самому застосунку, а деякі проблеми прийдеться вирішувати через Т Ц К. Чи можна там буде зареєструвати відсрочку, на даний момент ще не зрозуміло, але е, потрібно пам'ятати, що Резерв Плюс – це не е, база оберіг, це лише е, мобільний застосунок, е, веб-програма, яка буде підтягувати із бази оберіг, із інших баз, тобто там буде інформація і про ваш ідентифікаційний код, до якого Т Ц К ви належите, і буде навіть штрих-код, оцей дев'ятнадцятизначний вказуватися. Тобто буде загальна інформація про відстрочки, бронювання, оце все буде там. От. Е, тобто перший крок по оновленню даних людина зможе виконати. Е, думаю, що він буде ще оновлюватися і якісь там е, додаткові опції будуть з'являтися. Подивимось, друзі. От. Тому ось така інформація. Знайте про ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.